Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Добрий вечір. До вашої уваги новини на Суспільному. Сьогодні говоритимемо про таке. Дев'ятеро травмованих, п'ятдесят один приватний будинок пошкоджений. Які результати ракетного удару по Смілі?
Таку шапку зняло, я отако, мене до землі отако бабах.
Наскільки в Золотоноші здорожчає проїзд в громадському транспорті?
Як приходиться нужда, то їдеш, бо що робити остається.
Хлопчики чи дівчатка, хто з'являвся на світ частіше цьогоріч?
Співвідношення вже більш-менш вирівнюється.
Дев'ятеро травмованих, серед них дитина. п'ятдесят один приватний будинок пошкоджений, з яких десятеро відновленню не підлягають. Такі наслідки влучання російської ракети у Смілі, розповів міський голова Сергій Ананко. Дев'ятеро травмованих, серед них дитина. п'ятдесят один приватний будинок пошкоджений, з яких десятеро відновленню не підлягають. Такі наслідки влучання російської ракети у Смілі, розповів міський голова Сергій Ананко.
На жаль, є постраждалі, одна тяжко хвора, на жаль, одна дитина, вони госпіталізовані до обласної лікарні, відповідно до міської лікарні, дитина до обласної, жінка до міської лікарні.
У будинках розтрощені вікна, вибиті стіни, зірвані дахи та огорожі.
Забиваємо вікна пленкою, хоча б так, щоб хоча б можна було грітися в хаті якось.
Будинок, літньої кухні нема, сарая нема, гаража немає. Воно, дивіться, тріщини. Воно в хаті, бачите, тріщини пішли. Хвилин десять гула, гула тривога, і ми оце ж на дворі. Вийшли на двір, хлопці якраз машиною уїжджають, і я на дворі. У швидкій обоє. І бо в чоловіка рука пухне і синіє, щось, видно, мабуть, перелом. Звука не було ніякого. Не було ніякого, я тільки ворота відкрив, а воно, диви, шапка на заборі. Злетіло, отаку шапку зняло, я отако, мене до землі отако бабах, і я більше нічого не пам'ятаю.
Це ж розбило тут, в общем, хату, в общем, кришу побило, розумієте? А тоді вікна повибивало. А я сама на дворі була.
І що ви побачили?
А що я побачила? Воно як вибухнуло. І отам, у тому дворі, де отам, такий дим пішов, як хай Бог милує.
З вами все добре? Ви немає травм, не постраждали?
Травм немає.
Вам швидка треба, можливо?
Не, не треба.
Криші немає. Ну, і вікна всі вибиті, всі осколки, всі. Живі, так, живі.
Давайте зараз оглянемо, якщо треба, кардіограмку зробимо, все.
Та ні, нормально. Я, в мене просто нітрогліцерин, я його ношу з собою, в мене
Нині на місці працюють всі екстрені служби. У місцевій школі розгорнули штаб із оперативного реагування, каже міський голова. Там облаштовані місця для розміщення мешканців пошкоджених будинків, забезпечено харчування. Також готують місця для тимчасового проживання. Зі слів Сергія Ананка, пошкоджені будинки будуть відновлювати завтра зранку.
І розміщення будуть знаходитися в шелтері, і ми будемо розміщувати людей. З завтрашнього дня ми приступаємо до відновлення будинків, ті, які, скажімо так, найменше постраждали. З восьмої години ранку комунальні бригади. Зараз будівельні матеріали всі будемо вночі знаходити. З завтрашнього дня приступаємо до відновлення цих будинків.
Черкаська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. За даними слідства, сьогодні близько чотирнадцятої сорок шість Збройні сили Російської Федерації завдали удар крилатими ракетами попередньо типу Х двадцять два по місту Сміла Черкаської області. Одна з них влучила у приватні домоволодіння, розташовані поблизу залізничного вокзалу. Тетяна Недбайло, Тетяна Зозуля, Олександр Кулик. Суспільне новини Черкаси. З першого січня у Золотоноші на п'ять гривень здорожчає проїзд в громадському транспорті, розповіла секретарка міської ради Наталя Сьомак. Як до цього ставляться жителі міста, дізнавалась Дар'я Соколова.
Жителька Золотоноші пані Ольга чекає на автобус. Ним дістається до роботи. Квиток нині коштує десять гривень та, каже, нещодавно дізналася, що проїзд дорожчає.
п'ятнадцять гривень, да, на п'ять гривень. Це капець. Тут зарплатні не такі великі, що можна вже аж на п'ять гривень. Щоб хай би там, ну, два п'ятдесят, і то я вважаю, що взагалі це на час війни це взагалі нереально. Мало того, що ціни здорожчали, що купити нереально, тут ще й проїзд. Як приходиться нужда, то їдеш, бо що робити остається. Є можливість, біжиш, а й дитина маленька, то не побіжиш.
Каже, немає змоги платити п'ятнадцять гривень і пані Світлана.
Золотоноші должно у нас тут менше жительств. У нас должно десять. Але здорожчання.
Якщо зросте ціна, каже золотонісець Володимир Нісак, планує відмовитись від поїздок на громадському транспорті.
Пішки будемо ходити. Пенсію не, по, не піднімають, а що ж, пенсії низькі. Депутата велика пенсія, судді велика, а в нас що?
Зараз люди літнього віку можуть двічі на тиждень безоплатно скористатись автобусом, але цього недостатньо, каже пенсіонерка Наталія Говоруха.
Из трех тысяч пенсии, ну, не тоже накатаешься, да? Те, которые работают, ну, им ничего не останется делать, как платить пятнадцать гривен и ехать на работу. Или бежать пешком.
Отримати коментар керівника Золотоніського автотранспортного підприємства не вдалося, оскільки, за словами головного бухгалтера Валентини Ярмоленко, він знаходиться на лікарняному. Натомість секретар міської ради Наталія Сьомак розповідає, рішення збільшити вартість проїзду цілком обґрунтоване.
Ріст цін на пальне, на бензин, на обслуговування. Заробітна плата з першого січня мінімальна зростає і з першого квітня також зростає.
Каже, ціну на квиток перевізник визначає самостійно.
Це приватна структура зараз, перевізник наш. Вони обрахували свої, ну, можливості. Якщо вони залишать на старому рівні, вони не зможуть працювати і виходити на лінію.
Дар'я Соколова, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.
тисячу триста тридцять дітей народилося впродовж року в обласному перинатальному центрі, повідомила його керівниця Наталя Лакуста. Це на сотню менше, аніж торік. У гендерному співвідношенні тут обліку малюків не ведуть, каже медикиня. Та чи існує наукове пояснення теорії, що під час воєн народжується більше хлопчиків, спробувала розібратись Вікторія Будавіцька.
Знайомтесь, Олександра та Дар'я Романівни, а частіше...
І Сашулька, і Сандріна, і, і Дашутка, і Дарінка, і, і, і Дарципанчик, і Марципанчик у нас хто було, і, і Квіточка, і Булочка, і, і, і хто там у нас, і кексичок, і що хочете, і круасанчик.
Так пестливо називає своїх семимісячних доньок їхня мама Анастасія. Дівчатка народились у квітні цього року, і те, що їх буде двійко, спочатку дізналась вона сама.
Це було дуже прикольно. <laughs> Чоловік зі мною не пішов, сидів в машині, він чуть свідомість не втратив. Каже, дорогу назад не помню. Каже, боже, це чи як, як, каже, як.
Разом з чоловіком мають власний бізнес з вирощування квітів. Весь вільний час до народження малечі присвячували улюбленій справі, розповідає Анастасія. Повномасштабне вторгнення не зупинило їх стати батьками.
Мені здається, якби не війна, можливо, ми так би ще б і не наважилися. Ми з чоловіком п'ятнадцять років разом одразу після школи. І нас цими питаннями, коли діти, коли діти, вони часом були зовсім недоречними. І <laughs> коли, коли, колись. А тут настала так війна і десь, ну, з півроку. Кажу, або зараз, або зараз.
Хоч дівчата й однояйцеві близнюки, та характер мають зовсім різний, розповідає мама.
Саша у нас перша народилася, на хвилинку вона у нас старша сестра, і така вона шустренька, легша і пробивніша. Хоча спочатку нові якісь вміння були у Дашки. Це ніжність, це така ранима душа, до неї треба підхід знайти, як її взяти. А Сашулька в папу у нас швидка, худенька.
Державна служба статистики у період воєнного стану не оприлюднює матеріали з демографічними даними, розповідає провідна наукова співробітниця Інституту демографії та соцдосліджень Світлана Аксьонова. Каже, цю інформацію можна дізнатися з інших джерел.
Ті дані, які оприлюднював Open Data Bot за половину, за першу половину дві тисячі двадцять третього року, то там це співвідношення, воно чітко дотримувалося. Тобто вони зазначали, що народилося п'ятдесят один з половиною відсотка хлопчиків і сорок вісім з половиною відсотка дівчат.
Тому припущення, що хлопчиків народжується більше під час війни, правильне, говорить Світлана Аксьонова. Разом з тим, каже, їх завжди народжується більше.
Кожного року у кожній країні завжди хлопчиків народжується більше, аніж дівчаток. У цьому простежується певна така природна мудрість, тому що, на жаль, у хлопчиків набагато вища, аніж у дівчаток, ймовірність не дожити, тобто померти до віку о, зрілості. Тому до того віку, коли потрібно утворювати шлюбні пари, зазвичай співвідношення вже більш-менш вирівнюється.
Гендерної статистики в Черкаському обласному перинатальному центрі не ведуть, говорить його керівниця Наталя Лакуста. Та свої спостереження, каже, теж мають.
Війна вносить свої корективи. Звичайно, жінки приїжджають і недообстежені, жінки на фоні того, що чоловіки служать, на фоні того, що війна, на фоні того, що вони бігають в підвали, звичайно, це приводить свої, вносить свої корективи виношування вагітності. Хлопчики народжуються більше, але виживають більше дівчатка.
Давай гарбузика такого з яблучком. М-м, мама вам зробила таке, що вам сподобається. Бо цвітна капуста таке собі задоволення.
Дівчатка чи хлопчики – однакова радість для кожної мами, каже Анастасія Бовт. Головне, аби малюки були здоровими та могли зростати у вільній країні під мирним небом.
Я хочу, щоб ми були дуже всі разом і в Україні, в нашій вільній квітучій Україні, країні майбутнього.
Вікторія Будовіцька, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
На сім відсотків здорожчали цитрусові порівняно з минулим роком, розповіла керівниця відділу маркетингу гуртового ринку Тетяна Попович. Нині, додає, спостерігається сезонне підвищення вартості напередодні новорічних свят. Що ще вплинуло на цінники та як реагують покупці на Черкаському базарі, розпитала Анастасія Кашоїд.
Поряд із зеленою цибулею продає мандарини пані Євдокія. Радить, як обрати стиглі і смачні плоди.
Щоб м'якші були, вони будуть солодші.
Мандарини, говорить, закупила на гуртовому ринку. Порівняно з минулим роком, розповідає, ціни зросли. Торік в середньому кілограм продавали за сімдесят гривень, нині від сімдесяти п'яти до вісімдесяти. Та зараз свої віддає дешевше.
Дешевше взяли, бо вони чуть-чуть у п'ятах.
Місцеву жительку Ірину якість і ціна мандаринів, каже, влаштовує.
Я живу не в Черкасах, в пригороді, у нас набагато дорожче.
Ціна останній раз брала, то було дев'яносто гривень.
Піднімати ціну ближче до Нового року не буде, говорить пані Євдокія.
Я думаю, не будуть, тому що їх повно навезли.
І ви не будете?
Не будемо, ні, ні. У нас, у нас і тридцять, і сорок, всякі ціни.
За нашими спостереженнями, фрукти на черкаському ринку обійдуться у сто сімдесят дев'ять гривень. За один кілограм мандаринів покупці заплатять близько сімдесяти п'яти гривень. Один кілограм апельсинів вартуватиме від сімдесяти до ста гривень. Один лимон обійдеться близько вісімнадцяти гривень. Вартість цитрусових залежить від країни-імпортера. Не на камеру розповідають продавці. Апельсини везуть з Греції та Іспанії. Ціна коливається від сімдесяти до ста п'ятдесяти гривень. Аргентинські лимони продають за сто гривень кілограм. Місцева жителька Світлана говорить, задорого.
вісімдесят, сто двадцять, дев'яносто, сто. Це дорожче, ніж в тому году було.
Не по кишені фрукти і місцевій жительці Тамарі.
Дуже дорого ж тут фрукти. Ну, тільки яблука я можу собі так дозволити.
Якось
Фахівчиня з гуртової торгівлі Тетяна Попович пояснює, здорожчання фруктів напередодні зимових свят – явище традиційне. Вплинули на цінники і черги на кордоні. Втім, суттєвого зростання вартості немає.
На початок грудня, на третє-четверте число, в нас на ринку було настільки достатньо продукції: апельсин, мандарин, світі, лимон, помело, що передумов якихось для зростання ціни не було. Відповідно, за умови достатнього насичення обсягами, ринок втримав ціну на рівні п'ять-сім відсотків, лише п'ять-сім відсотків вищому, ніж було минулого року. У нас була блокада польського кордону, відповідно, через польський кордон до нас йшла європейська продукція, саме Іспанія, Італія, Греція. От, швидко було знайдені альтернативні канали постачання. Це була Болгарія, Румунія та Молдова, звідки до нас великими обсягами поїхала саме турецька мандаринка, апельсинка.
За словами фахівчині, зниження цін варто очікувати вже на початку січня.
З останнього тижня грудня і на початку січня ми побачимо, як ціна плавно опуститься.
Анастасія Кашит, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Це поки все. Свіжу інформацію шукайте на сайті Суспільне медіа. Спокійного завершення дня. До зустрічі.